День добрий, точніше вечір. Сьогодні у нас таке порівняння, а точніше сказати так, що можна взяти до сорока гривень з пивка. Можливо, щось з цього зайде і реально можна брати. А ще захотів вам таке показати. Ось дивіться, це ось такий набор рибки продається в Варусі. Тут у нас погляньте, різна така рибинка. Коштує воно недорого, десь двадцять п'ять, там, двадцять чимось гривень за сто грамів. Ну, тут таке асорті і дуже часто попадається щось смачненьке. Навіть з ікрою попадається риба. Тому це ми сьогодні будемо так дегустувати до пивка. Зараз розкриємо, висипемо, щоб глянути, що у нас сьогодні за набор. Ну, скажу так, по запаху нормально. Ось. Так, дивіться, ось така. Це корюшка. Корюшка. Це у нас також корюшка. Ну, по факту тут. Ні, ось, ось це не корюшка, це мойва. Мойва. Ось це таке як корюшка, або також мойва, не знаю. І ось такі у нас рибинки. Добре. Вони як маленькі, вони як такі насіння заходять. Суть відео в чому? Дивіться. Що реально взяти? От зайшли ми з вами в магазин, так? А що купити, якщо самі розумієте, що ціни кожен день ростуть? І що можна взяти там за до сорока гривень? Тут все коштує там тридцять дві, там в районі, щось такого, тридцять дві тридцять п'ять. У мене тут залишиться це. Колись був Оболонь преміум бокал, тому Оболонь преміум ми в нього і зальємо. Ну, можна було, скажете, нахилити, щоб менше пінки. А я люблю, щоб вона трішки так осідала. Далі, свіжий розлив. У нас перша приватна броварня. Ну, я дивлюся, що його реально часто купують, тому що полиця з ним майже завжди така аж пуста. Тому, ну, зараз будемо все дегустувати. Також пінки багатенько.
Так, пам'ятаємо, що у нас Оболонь преміум, перша приватна броварня, ну і Чернігівське світле. Ну, багато хто десь дві тисячі десяті роки, ну, полюбляли, полюбляли це пиво, тому зараз його також треба скуштувати, чи варто його брати зараз. В деяких відеороликах воно в мене було, тому будемо зараз все дегустувати. Ну, а ось це, погляньте, дивіться. Ось така рибинка. Ну, тут ікри нема. Це у нас, скоріш за все, я не знаю, ну, схоже на плотву, може це не плотва, але така в наборі. А ось це ось, дивіться, ну ось я вважаю, що ось це треба скуштувати в першу чергу. Це в нас мойва. Мойва — це вялена, вона не копчена. І так, доливаємо і куштуємо, що реально до сорока гривень можна взяти. Ось так. Зверху аж пінка була. Чернігівське. Це у нас сюди. Ну і свіжий розлив, перша броварня. Так. Ну, по факту. Аромати стоять. Та ще й під рибинку. Тим голову одірвемо. Ой, подивіться. А тут ікра. Ось дивіться. О, краса. М-м. Так ти що, за, грубо кажучи, за п'ятдесят гривень. Мойвочка з ікрою. Краса. І так. Перша приватна. Ну, що сказати, ну, п'ється легко. Ну, дуже така, знаєте, воно солодке. От у нього і після смак, і сам смак такий солодово-солодкий-солодкий. Тобто гірчинки тут зовсім немає. Ну, підійде, я думаю, таку на компанію там або на вечір можна брати. Так, давайте. Ось так. Свіжий розлив. Алкоголь чотири і два. Склад зараз прочитаю. Вода, солод ячмінний ячмінь, або крупа кукурудзяна, або борошно кукурудзяна, хміль. Так, тут за літери, там, давайте скажу, буква Y, це у нас борошно кукурудзяне. Ну, п'ється легко, можна брати. Ну, блін, ну, я полюбляю таку ікру. Багато хто дивиться мої ролики, знає, що Я купую дуже часто ікру, а тут вона по факту на халяву, те, що я й казав. За п'ятдесят гривень ікра вяленої мойви — це щось. Оболонь преміум. Давайте. Ну, також солодке. Оболонь преміум я іноді купую. Я до нього звик, але скажу так, що е, воно також має такий солодовий. Трішечки, трішечки десь там е, після смак, е, солодко такий, маленька кислинка вилазить, але ну, п'ється дуже легко. Незважаючи на те, що у нас тут, зараз покажу, тут у нас чотири і шість відсотка алкоголю. Ну, якщо вам не видно, то я зараз прочитаю склад. У нас Оболонь преміум, туди-сюди, туди-сюди. Так, склад вода, солод і хміль. Коштує воно десь тридцять п'ять тридцять шість гривень, щось в цьому роді. І залишився у нас ось такий чернігівське. Ну, чернігівське, воно не знаю, як воно так різко подорожало, тому що воно раніше було в районі там, ну, двадцять п'ять, я пам'ятаю. Ну, щось таке. Ну, не було воно там, як зараз, тридцять п'ять чи щось гривень. Ну, якось дуже велико ціни на них ростуть. Я доберуся далі до нашої ікри. М, клас. Пиво з рибкою, я не знаю, це або мій такий з двохтисячних років, як кажуть, що ми полюбляємо таке, або, я не знаю, може всі це і раніше полюбляли. Ну, чернігівське, так скажу, що воно пити можна, але я б його поставив на третє місце. Чому? Після смак трішки гірчинки і, знаєте, така, як сказати, солодкості тут такої нема. П'ється воно з легкою гірчинкою, відчувається такий, знаєте, хмільний смак. І, ну, я думаю, що, в принципі, хто полюбляє ось така гірчинка, яка ніяк не переходить в солодкість, ну, в солодкість, то ось це, мабуть, в принципі, можна взяти. Але давайте глянемо, що тут. Також чотири і шість, склад, склад, склад. Склад вода, солод, крупа кукурудзяна, ячмінь, хміль.
Ну, не знаю, якщо брати ось тут також крупа кукурудзяна, ну, давайте так. Ось брати, що, щоб з цього всього поставити перше, друге, третє місце. Давайте, ну, скажу так об'єктивно. Перше місце я дам Оболонь Преміум. Його реально чотири і шість відсотків алкоголю, але нічого зовсім не відчувається. П'ється легко. Якась маленька кислинка в післясмаку, яка доповнює цю солодкість. Ну, кисло-солодке, смачне пивко. Можна брати на вечір. На друге місце я поставлю першу приватну броварню. Також воно просто солоденьке. Можливо, хтось просто полюбляє солодке, це пиво для вас. Ну, а якщо хтось полюбляє гірчинку, то це чернігівське, беріть світле. Ще раз повторю, це огляд дешевого пива. Зараз такі реалії, що у нас дешеве пиво тепер коштує тридцять-сорок гривень. Тому перше місце у нас займає Оболонь Преміум, що можна купити за ці гроші. На друге місце я поставлю свіжий розлив першої приватної. Ну а на третє місце я поставлю Чернігівське. Це моя суб'єктивна думка. Ви також можете, що хочете, можете написати, що, що це все не коштує цих грошей, що воно не потрібно навіть його купувати. Ну, це саме так, як думаєте ви. Але хтось, можливо, полюбляє все це. І мені, я скажу, що мені подобається Оболонь Преміум, як так, в п'ятницю там, або на вихідних баночку випити, то це те пиво, що потрібно. Тому дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!